Міжнародний день портвейну, який відзначається саме двадцять сьомого січня, був заснований у дві тисячі дванадцятому році Центром дослідження походження вин з метою збереження історичної спадщини цього напою. У цей день багато винних барів та ресторанів проводять дегустації портвейну, де можна спробувати різні його види та дізнатися більше про його виробництво. Також у цей день любителі портвейну збираються разом, щоб насолодитися цим напоєм у компанії друзів. А ось декілька цікавих фактів про портвейн. Виноград для справжнього портвейну вирощують лише у долині річки Дору на півночі Португалії. Цей регіон внесено до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Для виробництва портвейну використовують різні сорти винограду, серед яких найпоширеніші – Туріга Насьональ, Тінта Рориш, Темпранільо, Тінта Баррока, Тінта Као та інші. Існує кілька основних видів портвейну: рубі, молодий, фруктовий, тавні, витриманий в дубових бочках з горіховими нотками, вайнтідж, портвейн з винограду одного врожаю найвищої якості, L B V – Late Bottled Vintage, портвейн пізнього розливу. Портвейн чудово поєднується з сирами, горіхами, сухофруктами, шоколадом та десертами. Будьмо!